Опера «Запорожець за Дунаєм». Її написав Семен Степанович Гулак-Артемовський, людина, яка була наділена багатьма талантами, український композитор, видатний оперний співак, драматичний актор, літератор та драматург. Хочу нагадати, що опера на Україні в XIX столітті розвивалася за вкрай несприятливих обставин. Вона прокладала собі шлях в умовах жорстких національних утисків і нещадного переслідування з боку царського уряду. Талановита українська молодь не могла дома отримувати належної професійної підготовки. Проте, незважаючи на перешкоди, українські композитори звертались до оперного жанру, який у XIX столітті був надзвичайно поширеним у Європі і служив показником рівня музичного розвитку будь-якої національної композиторської школи. Початок формування української опери вказує на Наталку Полтавку Івана Котляревського. Вона займає проміжне положення між музично-драматичною виставою та, власне, оперою з її визначальною специфікою. Перші ж успіхи у створенні композицій, що відповідають законам оперної драматургії, відносяться до середини XIX століття і пов'язані з іменами композиторів Семена Гулака-Артемовського, Петра Сокальського, Анатоля Вахнянина та Миколи Лисенка. Опера «Запорожець за Дунаєм» Семена Гулака-Артемовського – це вершина у творчості композитора. Видатний український оперний співак, який вимушений був проводити своє життя поза межами батьківщини, переважно у Петербурзі, у своїй небагатій композиторській спадщині ніколи не поривав з рідним краєм. Появі його єдиної справжньої опери передувало звертання Гулака-Артемовського до жанрів обробки українських пісень і танців, нескладних музично-театральних п'єс дивертисментного типу, такі як «Українське весілля», «Ніч під Івана Купала». Якоюсь мірою вони підготували ґрунт і нагромадили власне композиторський досвід у галузі музичного театру. Опера «Запорожець за Дунаєм» Семена Гулака-Артемовського є першою повноцінною національною українською оперою за змістом та особливостями музичної мови.
Нотний текст опери у повному викладі зберігся до нашого часу і дозволяє скласти цілісне уявлення про її самобутність. В опері «Запорожець за Дунаєм» відображено період української історії, коли після розгрому Запорізької Січі царицею Катериною II у 1775 році частина запорожців, утікаючи від царської розправи, осіла у гирлі річки Дунай. Чимало козаків попросили прихистку у турецького султана, і на підвладній туркам території виникла Задунайська Січ. Турецький уряд намагався використовувати запорожців як військову силу, направлену проти Росії. Але під час російсько-турецької війни 1828 року частина козаків на чолі з отаманом Йосипом Гладким повернулися воювати на батьківщину. Саме ці події послужили джерелом задуму опери. Але автор вільно їх переосмислив і переніс у кінець XVIII століття. Робота над оперною партитурою була закінчена у 1862 році. В оркестровці Гулаку-Артемовському надавав допомогу капельмейстер Маріїнського театру Костянтин Лядов. Перша постановка «Запорожця за Дунаєм» відбулася у Петербурзі на сцені Маріїнського театру у квітні 1863 року. Вистава мала неабиякий успіх. У ролі Карася неперевершено виступив сам автор. Лібретто було написано самим композитором. За жанром «Запорожець за Дунаєм» – це побутова лірико-комічна опера, збагачена рисами українського драматичного театру. Гулак-Артемовський поєднав у своєму творі традиції італійської комічної опери, яка ще називається оперою буфа, характерними особливостями якої є розмовні діалоги, з українською пісенною мелодикою.